Головатенко, інтернет-видання «Високий вал», Чернігів. Скажіть, будь ласка, ми розуміємо, що е, цей проект презентувала компанія «Київстар» разом е, з, з Microsoft, але чи будуть подібні додатки для Android, для е, iOS і так далі?
Ну, я не можу, в принципі, сказати, чи будуть такі додатки, оскільки ми, як компанія Microsoft, ми допомогли проєкту саме з реалізацією функціоналу на платформі Windows. Зараз платформа Windows є найвикористовуванішою і в Україні, і в світі. А тому з нашого, з нашої точки зору доступ до цього проєкту має, ну, найбільший охват.
Але все ж таки багато дуже користувачів е, користуються операційною системою Android. Чи можуть вони чекати в перспективі?
Ну, я не можу прокоментувати це питання, тому що,
Появи? Я зрозумів. Тоді інше питання, все-таки карти міст, все-таки багато дуже древніх міст, і Червону Русь сьогодні згадували, це і Львів, і Чернігів древній, і, і Київ. Коли такі карти можна чекати?
значить, ну, звичайно, це залежить від володарів цих карт, тобто людей, організацій, які мають права на, на ці карти. Тобто технологічно платформа, яку ми створили, вона дозволяє розширювати кількість карт. А, і, звичайно, якщо а, люди, які володіють цими картами, чи правами на їх використання, чи організації поділяться з нами а, цими картами, ми з радістю додамо ці карти і міст, і а, інших територій у цю систему.
Угу. Дякуємо дуже.